Цей коктейль Файбер Буст від німецької компанії LR корисний не тільки для схуднення, для очистки кишківника, для чистої шкіри результат, а також він дуже допомагає при цукровому діабеті знижувати рівень цукру в крові. Додавайте в свій раціон і побачите дуже класні результати. У мене в команді є результати. Так, значить, що дівчинка і люди приймають, зараз я вам покажу. Значить, це мінімальний комплекс гель алоє вера, мінеральний комплекс ProBalance та Файбер Буст. Оці три продукти при цукровому діабеті будете мати дуже класні результати. Якщо у вас цукор там 9, 10, 11 або навіть 12, при прийомі цих продуктів зійде на 6, стане в норму, і навіть 5,8 будете мати, і 4, якщо будете на довгій, продовжительно приймати ці продукти. Ось. Тому, чому це так? Бо тут є хром у складі, який допоможе понижувати рівень цукру в крові. І що я ще хотіла б розказати? Що ці продукти, які ви бачите, це німецька якість. Вироблено в Німеччині. Научний совет, який якби вивчає цю продукцію і розрабатує всі там компоненти, чому саме в таких дозуваннях, бо тут все вивірено. Це німецька якість, якій можна довіряти на всі 100%. Ось, і будете мати дуже класні результати. При цукровому діабеті також класно додавати супер омего-актив. Омега буде чистити судини і покращувати стан крові. Також при цукровому діабеті, зараз ще додам, додається колострум. Це молозиво від коров, він покращує імунітет і налагоджує його роботу, якби на самоісцелення направляє. Склад колоструму якраз теж буде корисний для любої людини з любим захворюванням. Додавайте колострум і будете мати результати ще вищі, бо імунітет